Дівчата, і у нас скоро Чорна п'ятниця. І до цієї події я підготувала і починаю передпродажі до міні-курсу «Як справитись з істериками». І він для мам, для діток від двох до п'яти років, які постійно стикаються з істериками, з втомою, з постійними протестами. І ми на цьому курсі розберемо, з чого починаються істерики, що їх запускає. Ми отримуємо розуміння, звідки вони беруться, як вони проходять, і саме головне, а що з ними робити, що зробити так, щоб мама була спокійна і щоб цих істерик було якнайменше. І для вас до двадцять п'ятого листопада ціна буде триста сімдесят гривень замість тисячі двохсот, як воно планувалося. І якщо ви зараз купуєте цей міні-курс, то у вас ще буде додатковий бонус. Ви отримуєте гайд двадцять фраз, як заспокоїти свою дитину.